Підрив окупантами Каховської ГЕС майже рік тому – екоцид у центрі Європи. Понад півтора мільйони людей у Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Дніпропетровській областях залишилися без води. Через російський теракт суттєво постраждав і Кривий Ріг. Місто задіяло всі можливі ресурси, аби запобігти масштабній екологічній катастрофі в Криворізькій агломерації.
Коли в червні минулого року Російська Федерація здійснила черговий теракт, це зруйнувала дамбу Каховського водосховища, Кривий Ріг, на жаль, виявився найбільш постраждалим містом, тому що Криворізька агломерація – це мільйон людей, які отримували воду з Каховки. Була дуже важка ситуація, дуже важка. Слава Богу, в нашому транзитному південному водосховищі ми його наповнили, тримали його наповненим, і у нас був деякий резерв, десь е, там, місячний. Е, відразу за місяць-півтори ми побудували е, силами міськводоканалу Криворізького е, за кошти міського бюджету, а також обласного бюджету, всього триста вісімдесят тисяч мільйонів, сто мільйонів дала область. Дякую обласній військовій адміністрації та обласної раді. Ми побудували також унікальний проєкт, це три водогони, дві насосних станції з Кресівського водосховища, а в Кресівське йде з Макартівського водосховища. І фактично, фактично десять місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів. Це, ну, такий також унікальний і дуже важливий проєкт.
З перших днів після теракту на Каховській ГЕС до пошуку шляхів вирішення проблеми з водопостачанням долучилося Агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. На державному рівні та за підтримки іноземних партнерів був розроблений проект і зрештою стартували будівельні роботи із запуском нового магістрального водогону. Через війну складно було знайти необхідне обладнання та матеріали.
Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише двадцять п'ять відсотків необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. Ми як держава і як державні органи допомагали їм проводити через кордон, попри те, що, ви знаєте, були минулого року протести, в цьому році були протести, і це зупиняло трошки нашу роботу, але вся продукція була завезена, всі накладні, вся документація зафіксована, все є в кошторисах, тобто ви можете побачити ціну, за якою закуповував і е, підрядна організація і за кордоном, за якою завозились, тобто вся ця історія прозора. І друга історія – це була велика проблема з насосами. Справа в тому, що такі насоси виробляються протягом року-двох, і наші підрядні організації своїми зусиллями, і десь тут теж треба по, і, і завдячити і Офісу Президента, і Кабінету міністрів, і Міністерству інфраструктури, які допомогли, щоб деякі заводи посували чергу, і ці насоси приїжджали в Україну раніше, ніж ми могли отримати, якщо було в звичайному будівництві.
Наразі магістральний водогін «Інгулець-Південне водосховище» працює за постійною схемою.
Перший насос пуск в роботу.
Будівельники виконали запуск двох ланок нового магістрального водогону протяжністю майже двадцять шість кілометрів. Потужними насосами близько двохсот двадцяти тисяч кубометрів води потраплятимуть до споживачів щодоби.
Ми запустили водогін, який буде забезпечувати воду водою міста Кривий Ріг. До цього працювала одна нитка. На сьогоднішній день ми запустили, запустили вже дві нитки в постійному режимі. Це вже комплексне рішення проблеми міста, тому це було принципово, принциповий проект для нас. І вже на третій день після, після трагедії, після руйнації дамби почались відповідні роботи. Роботи відбувалися цілодобово. Я сподіваюся, що проблеми, які були з водопостачанням в місті, ну, їх не буде. І насправді, ну, ще раз ми довели, що в рекордні терміни все це було реалізовано.
Замість кількох років на будівництво водогону знадобилось одинадцять місяців. У Кривому Розі в цьому спрацювали на відмінно. Участь в реалізації проєкту взяли понад пів тисячі будівельників.
Обсяг робіт був зроблений дуже великий, більше двох з половиною мільйонів кубів земляних робіт було виконано, побудовано три сучасні насосні станції, три електричні трансформаторні підстанції, більше дев'яноста п'яти кілометрів труби було уложено. Але основне те, що є результат на сьогоднішній день, так ще проходять пусконалагоджувальні роботи, обсяг робіт, тобто будівництво завершено на дев'яносто відсотків в цілому по всій протяжності водогону. Залишились роботи з благоустрою, з ремонту побутових приміщень. Тобто, в принципі, все готово до повноцінної експлуатації даного мегапроєкту.
Водозабір здійснюється з річки Інгулець, і саме тут збудували потужну насосну станцію. На цій ділянці їх три. Відтепер криворізька агломерація з майже мільйонним населенням позбавлена проблем з питною водою. Повне завершення будівництва магістрального водогону заплановано на кінець червня.
Хочу подякувати Мустафі Найєму, я хочу подякувати Олександру Миколайовичу Кубракову. Окремо хочу подякувати прем'єр-міністру України Шмигалю, пану Шмигалю. Дуже великий проєкт. Це десятиріччями такі проєкти будуються. Збудовано за десять місяців. І це, ну, дуже круто і це дуже важливо. Кривий Ріг – найбільше промислове місто України. Це більше ніж десять відсотків В В П України. Це разом з районом до мільйона людей.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.